Християнство каже, що Бог на зовнішність зовсім не звертає уваги. Но Сірах каже, і ми з цим погоджуємося, що по зовнішності можна людину охарактеризувати. Зовнішність показує, що є в серці. Я все це кажу, що якщо людина любить моду, вона буде носити модний одяг. Хто любить спорт, він буде носити спортивний. Хто що любить, він це вискаже в своєму одязі. Хто має в серці блуд, він буде блудний одяг одягати. Бо кажуть, я цнотлива жінка, но то, що я гола, це ні про що ще не каже. Воно каже. Воно каже. Бо цнотлива жінка ніколи нікому не буде показувати всі свої жіночі принади, тому що вона цнотлива, вона чесна. Воно одно з другим зв'язано. Я це не люблю, але я це чомусь одіваю. Я не люблю моду, але в мене модний одяг. То нащо він у тебе, якщо ти цього не любиш? Нащо ти сам себе дуриш? По зовнішності можна сказати, є, звичайно, фарисейство, коли вони оділися, як гроби покрашені, пробували показати, що вони дуже віруючі, а вони такими не являються. Є і тут лицемірство. Но все-таки по одязі можна щось сказати. І каже Сірах, що три речі характеризують людину. Одяг, вираження лица в русскому переводі, або осклаблювання зубів, вискалювання зубів і походка. Значить, по одязі я вже коротко описав. Який одяг, така і десь приблизно людина, плюс-мінус, якщо вона не показує себе нічого. Як можна по вискалюванню зубів, осклаблення зубов? Ну, я так розумію, вираження лиця. Як можна описати людину? От якщо в людини добре лице, можна сказати, що вона добра? Якщо в людини лице таке, як в термінатора, що можна сказати? Це термінатор. От якщо людина не мудра, в неї по лиці видно чи ні? А по очах? От подивіться дитині в очі, в неї очі як небо, чистенькі. А вже в дорослих не таке, бо доросла людина вже трохи хитра, трохи лукава, трохи лицемірна. Очі також показують, очі – це частина лиця. По виразу лиця, чи людина усміхнена, чи людина вічно набундючена. От можна сказати, що людина з набундюченим лицем переживає радість в Ісусі Христі. Оце людина, там, яка живе радістю спасіння. Перенесена в Царство Боже, а бундючна як індюк. От можна сказати, що набундючений щасливий? Ні. Набундючений – це ропотник, це людина вічно незадоволена. Щасливу людину видно на лиці.
Він іде і цвіте. Або він вічно пригноблений, вічно йому щось. Лице характеризує, що є в людині всередині. Це її, як термометр на вулиці, видно по лиці. Ну, мені це теж не подобається, що Марії, до речі. Що якщо в людини чисте серце по відношенню до тебе, нащо ховати очі? Якщо в мене з людиною нема нічого недомовленого, я їй в очі не боюсь дивитися. Якщо я постійно очі ховаю, то я або злодій, або в мене щось у серці, ну, по відношенню до тої людини не все так. Коли ти боїшся людині в очі подивитися. Якщо я з людиною в мирі, я дивлюся їй в очі. Бо деколи так здороваються, так во. От, не щось в очі не дивляться. Ну, подивись мені в очі, чого ти ховаєш свої очі? Я в тебе щось вкрав, скажи мені. Якщо я закохався в дівчину і мені 13 років, да, я можу відвертати очі, бо я стидаюсь. Но коли мені 50 і я не дивлюсь людині в очі, це підозріло. Читаємо далі. Одяг, вираз лиця і походка. А як походка говорить за людину? От бабуся наша каже, задер голову догори, йде як міністр. Про що це говорить? От походка. Так ніби тут штахету ззаді прив'язали, знаєте, він незгибаємий. І йде отак во, голову догори. І, ну, у мене визивають підозру такі люди. Дівчина йде така. Ну, думаю, підозріла особа. Як можна по походці розпізнати людину? Невихованість, егоїст, лідер такий біжить, а жінка має за ним тупцювати. Є обратний варіант, коли жінка спереді як лев йде, а чоловік ззаді туп-туп-тупцює. І таке я бачив. Ну, буває таке, що от людина скромна, по-скромному йде, ділові такі дерзкі, вони, і походка така. Я бачив, як ти ходиш, каже, тобі треба каятися. По походці мене впізнав. В людей різна є походка, і каже Сирах, що походка трошки характеризує людину. Я коли у Львові вчився, як ти так йдеш, то точно пристануть, будуть просити гроші. Як йдеш так по-діловому, вже менше шансів. То мусиш ходити так, щоб не приставали. По походці видно. По походці видно. Упевненій в собі людині буде впевнена походка. В закомплексованої людини і походка така невпевнена. То є одяг, вираз лиця і походка, вони трошки про людину щось говорять. І можна так придивитися, подивитися в очі, подивитися, як людина одягається. Можна, звичайно, замаскуватися, але якщо без масковки, то ті речі щось про себе кажуть.